І на другому поверсі жила жінка, і її привалило.
Так, ми говоримо про вулицю Хмельницького, дев'ятнадцять.
Так.
Якими роками датована подія, присвячена землетрусу, я так розумію?
Так, перший землетрус Тернопіль пережив, коли моєму синові було десь рочків п'ять. Чую, що мною щось трясе. Да, рочків п'ять малий був. От, то я зірвався з кроваті, думаю, хто це мною трясе, думав, що малий піднявся, знаєш, і трясе мною. Я зірвався з кроваті, от, то е, прибіг батько і кричить: землетрус, землетрус. То люстри хиталися. От, і е, ми звернули увагу, що гвалт підняли кури, бо ми кури тоді в дворі тримали. І дуже безпокійні в нас були рибки, дуже безпокійні рибки були. Дуже були безпокійні. Так вони шнигали, все. От. Ну і звеніли бокали, це все. Продовжувалось воно хвилин п'ять-вісім. Не довше, напевне. Потім ще, ще, по-моєму, раз штовхнуло і зупинилося. Це був перший землетрус. Кстати, він тоді в інституті наробив величезної паніки.
Якому?
В фінансовому інституті та всіх очільників. От, студентів повипускали, порозкривали чорні ходи, повипускали, на всякий случай повиганяли всіх. Раз.
Які роки?
Ну, та років п'ять, якщо Альоша сімдесятого, то сімдесят п'ятий рік приблизно. Приблизно сімдесят п'ятий рік. Це був перший землетрус. Потім, е, значить, цих студентів повиганяли, чекай, по домах. Було це приблизно десь коло між десятою і одинадцятою годиною вечора. Ну що, було тепло, то було осіння пора, по-моєму, рання осінь. Було тепло і діти повибігали на вулицю, я от таке от пам'ятаю. А другий землетрус був, я працював уже, е, тут це був після вісімдесят, зараз скажу, вісімдесят п'ятий десь рік приблизно. От, то я знаходився на третьому поверсі, слабший був другий землетрус. Я знаходився на третьому поверсі е, цього будинку, де було ка ге бе. От, зараз де міська рада Коперніка один.
Коперніка один.
От, і тряхануло досить, це було приблизно час дня. Тоже була, мені здається, була рання весна. Значить, якщо рання весна, то це був початок вісімдесят шостого року, так по пам'яті. От таких два випадки було землетрусу. От. І не знаю, не можу провести паралель, чи е, знаходилась е, В цілому стані той будинок на вулиці Замковій, що я тобі показував, стягнутий рейками. Чи то сталося після землетрусу, чи то до нього, я не знаю. Мені здається, що після землетрусу це сталося. Тобто природа допомогла.
Йому трошки розвалився.
Так. Ну, мається на увазі, що і підземні ходи там одночасно, і плюс природа.
Цікаво, про це про це не чув.
От. Може бути, що природа допомогла, що це пов'язано.
Було пов'язано. Хмельницького дев'ятнадцять стосується першого чи другого землетрусу?
Мені здається, першого землетрусу.
І що там сталося?
Стопроцентної гарантії я не даю теж, не можу чітко сказати, але мені так здається, що після того землетрусу там розвалився цей будинок, зараз на тому місці побудували оцей новий з двома магазинчиками, що там по сходах на другий поверх треба підніматися. А там стояв невеличкий двохповерховий будинок, і він завалився, і привалило жінку. І жінка загинула. Це от єдине, що стопроцентної гарантії я не даю, що то через, через землетрус.
Будиночок,
Можливо, він сам впав, так як сам впав на Крушельницький.
цей двоповерховий будинок, ймовірно, виглядав приблизно як оцей, що поряд нього, правда?
Ну, приблизно.
Бо просто тут нелогічна оця прибудова. Його якраз.
Прибли, приблизно так він виглядав.
Так, так.